Знову Шосткинщина у жалобі. Країна продовжує втрачати своїх найкращих синів. Надзвичайно високу ціну доводиться платити всім за наближення перемоги. Цього сонячного погожого весняного дня Шосткинська громада прощалася ще одним мужнім захисником батьківщини – Миколою Івановичем Дубровним.
Батько трьох синів і донечки, дідусь онучечки. Вірний і люблячий чоловік. Народився в селі Чапліївка Шосткинського району. Тут зростав і мужнів. Вчився у Чапліївській школі. Вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер десять, де набув знань і став професійним електриком.
Розмаїття захоплень Миколи Дубровного вражало. Він був пасічником, вміло працював з деревом, з металом, був на ти будь-якою технікою. Де б він не працював, всюди про нього залишились тільки позитивні спогади.
Собицьке лісництво, Шосткинська виправна колонія, ТОВ Українсько-голландська агрокомпанія.
Вірний друг, товариш, який виручав у будь-яких важких ситуаціях та вмів розрадити біду. Його дім завжди був повною чашею, але війна перекреслила всі плани. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Микола Дубровний брав участь у антитерористичній операції, а з початком повномасштабного вторгнення, не задумуючись, став на захист батьківщини.
Його серце кликало на передову. Там гинули молоді хлопці, які мали жити. А я вже пожив. Так він сказав єдиній донечці. І сьомого листопада дві тисячі двадцять другого рушив на передову.
Вирушив, щоб воювати та перемогти, щоб повернутися додому, до своєї родини, у мирну Україну, до мирної Чапліївки. Та не судилося. Підла війна обірвала всі плани і забрала життя мужнього захисника, ще одного воїна світла.
Микола Іванович Дубровний загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Дубово-Василівка Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність. Йому навічно п'ятдесят.
Таких людей, яким був Микола Іванович, цінують завжди і всюди. Родина Дубровних – справжній приклад для наслідування, чесні, справедливі, працелюбні.
Страшна війна забрала життя нашого героя. В наших серцях Микола завжди залишиться вірним, чесним, добрим, гарним батьком, гарним дідусем, гарним чоловіком, вірним другом, справжнім патріотом.
Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять герою, слава Україні!
Чи не у кожному селі всі як одна родина, так і у Чапліївці. Про Миколу Дубровного, його золоті руки та вдачу тут знає кожен.
Миколу я знаю все своє життя, тому що він мій сусід. У нього, як і у кожного з нас, були свої пріоритети в житті. Не пафос, а звичайні людські цінності. Більше всього він любив свою родину, своїх дітей, дружину. Він майстерно пік торти, вмів готувати чудові пироги, я їх куштувала. Він вмів консервувати овочі і фрукти, тобто руки мав золоті. В селі живучі часто говорять, що дуже часто в скрутну хвилину на допомогу приходять сусіди. Микола був саме такий. Дуже болісно говорити зараз, що Колі немає. Світла і вічна пам'ять Миколі. Ми його ніколи не забудемо.
Микола Дубровний віддав своє життя заради перемоги, заради миру в усій Україні, заради того, щоб його діти та онуки жили далі.
Шостка знову сьогодні в скорботі. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої, нашої вітчизни. Микола загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, який захищав свою вітчизну від російських загарбників. Ми ніколи не забудемо. Вічна пам'ять Миколі. Слава Україні! Слава героям!
Отець Сергій подякував всім військовим за їх самовідданість, їх патріотизм, за те, що вони віддають за Україну найдорожче – своє життя.
Ми дуже вдячні всім тим воїнам, які на передньому краї кують для нас перемогу. На превеликий жаль, жаль, дехто з них приходить до нас на щиті. Але перемога буде обов'язково за нами. Всі ми працюємо зараз на перемогу нашого народу над ворогом. І перемога прийде, обов'язково вона буде нашою. Ворог не зможе подолати таких козаків, які захищають нас всіх. Віримо в перемогу, віримо в наших захисників і молимось за тих, що віддав своє життя за нас.
Ще один відданий син своєї землі, вірний Україні воїн, приєднався до героїв Небесного полку.
З початку цього року слідчі Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру дванадцятьом жителям Сумщини, прихильникам руського міра, мешканцям Сум, Шостки, Енергодара, Конотопа та Конотопського району. Серед викритих на поширенні ворожих наративів та вихвалянні окупантів не тільки українці, але й громадянка Ер Еф, яка, маючи посвідку на проживання в Україні, у Сумах бажала руського міру. Днями у Зарічному районному суді слухали справу сумської пенсіонерки. За матеріалами слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року у соцмережі «Однокласники» жінка ставила вподобайки на дописи, що заперечували російську агресію, тим самим поширюючи їх. Обвинувачувана є уродженкою російського міста Смоленськ, має українське громадянство. У суді свою провину визнала. Наступне засідання призначено на тринадцяте квітня. Тоді обвинуваченій мають оголосити і вирок. Максимальне покарання за інкриміноване правопорушення становить до п'яти років позбавлення волі. В нашому місті соціальне таксі буде затребуване не тільки серед шосткинців, що мають фізичні вади, але й серед військових, які отримали поранення. Крім цього, такий спеціально облаштований автомобіль зможуть замовити і звичайні громадяни для перевезення близьких людей після оперативних втручань тощо.
Попит є як і через уряд наш місцевий, так і в частному порядку визивають цю машину для перевезення з лікарні додому, з дому до лікарні.
Соціальне таксі для Шостки – це результат роботи саме пана Олега, місцевого підприємця, який взяв на себе місію придбання автівки та відтепер буде обслуговувати осіб, які потребують перевезення саме в такому спеціальному транспорті, розповідає координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна.
Впродовж трьох років ми вирішували питання, щоб придбати автобус для нашої громади, який забезпечив би потреби осіб з інвалідністю. На сьогоднішній день ми зрозуміли, що буде розумно для того, щоб не оплачувати водія, щоб не оплачувати стоянку автобуса, автобус запропонувати придбати підприємцям нашої громади. І коли ми їхали з Олегом на деокуповану територію в Херсон, у нас зайшла розмова. І я Олега запропонувала. Ми по дорозі вже в Херсон телефонували в Німеччину, і він просив хлопців, щоб шукали ось саме такий автобус з таким пристроєм. Слава Богу, у нас є, ну скажімо так, сучасний автобус, сучасний пристрій. І коляска тут є, і ноші є. І ми можемо на сьогоднішній день задовольнити потреби Наших е, осіб з інвалідністю.
Пан Олег перед тим, як замовити автомобіль за кордоном, порадився з Дмитром Васильцовим щодо необхідних технічних параметрів, які повинен мати такий транспорт.
У цій автівці є підйомник, який підіймає хворих, є ноші, які можна в лежачому положенні перевозити людей. Є, можна теж і з нашою коляскою перевозити ті, хто не може рухатися. Є кондиціонер, ремені безпеки всі є на кожному сидінні. Машина це називається Volkswagen Crafter німецького виробництва. Коштує, ну, десь сімнадцять тисяч доларів.
Послуга по перевезенню буде доступна особам з інвалідністю, які мають певну групу чи категорію, і не буде для них нічого коштувати, зазначає пані Світлана.
Запит надається організацією осіб з інвалідністю. Вони дають запит, там буде комунікація. І тоді по запиту, ну хоча б за добу повинен бути запит, а тоді буде людина, яка все оформлює, потім оплачується це і перераховуються гроші підприємцю, який сьогодні нам зробив таке благо.
Транспортні соціальні послуги з перевезення осіб з інвалідністю до соціально значимих об'єктів – це надважливий момент для тих, хто самостійно не пересувається або пересувається за допомогою візків та інших технічних засобів реабілітації, каже Дмитро Васильцов, голова громадської організації інвалідів «Паритет Шостка».
Бы есть такси, которое было в две тысячи восьмом году передано для укрепления материально-техничной базы в Тополек по обслуживанию детей с инвалидностью. Машина «Газель» уже морально устарела, она с самого изначально была просто как грузовая такая машина, туда был вставлен специальный этот подъемник. То есть, а это более новая машина, оборудована, там, где есть кондиционер, шумопоглотители, когда ты едешь, оно все не дребезжит и более легко. Удобное сиденье, восемь посадочных мест, и можно четыре, ну, и пять колясок людей с инвалидностью разместить. То есть очень даже удобно использовать куда-то. Вот мы часто ездим на соревнования, на экскурсии, у нас большой коллектив, мы можем все собраться и поехать.
Пан Дмитро розповідає, що наразі є гостра необхідність в автомобілі для людей з обмеженими фізичними можливостями, що проживають по всій громаді. І це розуміють і місцеві депутати, і міський голова.
В том году обратились к нашему городскому голове Николаю Петровичу Ноге, к депутатскому корпусу. Депутаты поддержали эту инициативу, но мы все-таки планируем купить на громаду новый автобус. Вот. А во время, как бы, пока эта процедура вся будет проходить, у нас вот такой будет вспомогательный вариант. Он и у нас останется, как бы, И будет у нас больше транспорта вот, для перевозки, потому что на данный момент э, у нас получается не только гражданские, а уже и военные очень много. И то есть одна машина все равно справляться не будет.
Реалізація даного проєкту покликана допомогти людям з інвалідністю відчути себе частину шосткинської спільноти та вирішити проблеми з пересуванням. Безкоштовно послугами соціального таксі може скористатися без виключення будь-яка людина з інвалідністю. В індивідуальному порядку замовити таке таксі для перевезення важкохворих пацієнтів може будь-хто, хто цього потребує, за телефоном нуль шістдесят шість сто шістдесят сім нуль сім шістдесят п'ять.